Я шукаю мого друга Фреда.
I'm looking for my friend Fred.
Фред, ти тут?
Fred, are you in here?
Фред, як справи, чувак? Як воно, друже? Він сказав добре? Фред старий, що пиздець.
Yeah, Fred's old as fuck. I don't know if you guys can tell from here.
Не знаю, народ, чи вам видно. Хтось із вас думав, що то черепашка з червоної книги в натовпі.
Y'all thought there was an endangered tortoise in the crowd. Fred is a new friend of mine, and I met him today.
Фред, мій новий друг. Я з ним познайомився сьогодні. Фред чекав на дворі біля будинку десь протягом 5 годин, щоб попросити автограф перед шоу.
Fred waited outside the building for about 5 hours to like ask for an autograph before the show, which normally is super not okay.
І, як правило, це абсолютно ненормально.
Don't do that, okay?
Не робіть цього, гаразд? До мене підійшли мої охоронці і кажуть: послухай, там на дворі стоїть чувак.
And then my security came out and was like, hey, there's this guy outside, I just wanted to things.
Він хоче, щоб ти розписався на кількох речах.
And I was like, it's just a guy?
А я кажу, це просто чувак?
And they're like, no, it's kind of the cutest old man you've ever seen in your entire life.
А вони кажуть, ні, це наймілашніший стариган, якого ти коли-небудь бачив в своєму житті.
And I was like, oh, I'm out.
Я був такий, о, я виходжу. Я вийшов, і Фред був дуже люб'язним.
I went out there. Fred was so nice. He didn't over ask for anything.
Він нічого надмірно не випрошував. Я дав йому кілька футболок, подбав про те, щоб у нього були квитки на сьогоднішнє шоу.
I gave him a couple of shirts. I wanted to make sure he got tickets for the show tonight. Fred, I didn't get a chance to ask you earlier.
Фред, я не мав нагоди запитати тебе раніше. Скільки тобі років?
How old are you?
74?
74?
Ова! Це дуже круто, чувак.
That is so cool, man.
Я просто хотів виділити хвильку, щоб подякувати тобі за те, що ти був дуже добрим сьогодні раніше.
I just want to take a moment to say thank you for being so kind earlier, and that I love that you came to this show by yourself.
І я кайфую від того, що ти прийшов на цей виступ сам.
Thank you for coming.
Дякую, що прийшов. Сподіваюсь, що тобі весело.
If any of you ladies fuck Fred tonight,
Якщо хтось з вас, пані, трахне сьогодні Фреда, я вам подарую футболку.
I'll give you a t-shirt.
Фред, підготуй мачете.
Get your machete ready, Fred.
Тобі доведеться відбиватись від них, брате. Ви маєте так відсмоктати, щоб катетер виліз, ясно?
You better suck the catheter out of this man, you understand? 71?
71? Якщо ти не перестанеш гуляти і трахнеш Фреда, клянусь Богом,
You don't stop playing around and fuck Fred. I swear to God.
це буде виглядати типу:
It is gonna look like
ми можемо попросити Фреда встати, він може? Ти маєш на увазі фізично? Фред, встаньте, будь ласка. Мій братан Фред! Так. Вона така під'їжджає і пише йому, який саме?
she pulls up, like, which one is it? He's like, Mausoleum 6.
Він такий, мавзолей номер 6. Тут є старі незайманки? Ви де? 35. І ніколи не було сексу.
Never had sex.
Ні. Що? Фред.
Fred.
Хто краще навчить тебе займатися сексом, ніж найперший в світі чувак, який ним зайнявся? Фред такий, ходи сюди, мала, я тобі покажу. Він буде зверху і такий.
He's on top like,
Це буде також його перший раз?
Time as well?
Так, в грудні. Це в календарі відмічено. Дещо ви все ж робили, правда ж? Трошки. Це така дівчина, яка каже: я ніколи не займалась сексом, а сама. Я хочу подбати про те, що я попаду в рай. Ми усі будемо думати про це в грудні. В грудні ми всі будемо такі: вгадай, хто трахається. Він на нього маленький бантик одягне. Тиха ніч, свята ніч, все в кінчі. Ти що сказав, все в кінчі? Ти це сказав? Це наша єдина ніч, коли нам вдалося вибратись з лікарні. А ви медсестри чи жертви? Я хочу знати, що ви робите в лікарні. У нашої дитини рак. Ого, чорт забирай. Ова. Отже, ви залишили свою дитину, у якої рак, в лікарні, щоб сходити на Метта Райфа? Чувак. Їбать, який ти симпатяга. Це краще, ніж розйобувати на сцені. Ви йому кажете: просто сьогодні не вмирай, гаразд? Ми повернемось. Ви такі: Метт Райф! Я трахну Фреда за подушку. Ти трахнеш Фреда за подушку? Чекайте, чекайте. Фред, одягни свої черевики. Ти маєш спершу з ним поцілуватись. Не роби цього. У Фреда, блядь, буде серцевий напад. Але може він кінчить раніше? Він може ласти склеїти раніше. Фред, покажи палець догори або палець вниз. Я не хочу, щоб для тебе це було ніяково або круто. Що саме ти хочеш? Палець догори або палець вниз? І ця красива жінка тебе поцілує прямо зараз.
Let's go, Fred! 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 Let's go!
Чувак, люди почнуть думати, що у Фреда рак. Це було дуже сексуально. Але також трохи сумно. Це виглядало так, ніби хтось цілує свого діда на прощання.